Ось такі подарункові пакети у нас вийшли. Оцей у нас солодкий дитячий. В ньому ми маємо крем-мед з малиною, велику баночку крем-меду з облепихою, крем-мед з лохиною, це у нас крем-мед з полуницею і крем-мед зі смородиною. Ну, ось такий подаруночок вийшов. Ось такий варіант подарунку для чоловіка чи жінки. Чорний пакет з золотим обідочком. Усередині маємо чудову медовуху, крем-мед з лохиною, велику баночку крем-меду з обліпихою, крем-мед з малиною, крем-мед зі смородиною і крем-мед з полуницею. Ну, вони схожі з дитячим, але маємо тут медовушку. В принципі, можна замінити обліпиху на велику баночку смородини чи малини. Кому що більш подобається. Такий чоловічий чи жіночий дизайн. Це смаколики. Це наш варіант дійсно корисного подарунку. Тут вже не лише смаколики, а й засоби для профілактики і оновлення здоров'я. Маємо здесь у нас настоянку воскової молі, настоянку прополісу, Ось такий гарний смаколик — це мед з травою мелісою. Ось такий дуже корисний смаколик — це мед у нас зі смородиною, крем-мед зі смородиною. Можна їсти як ложкою, можна робити чай. Це у нас новинка, це мед з чорним кмином. Ось такий він чорний-чорний, але дуже корисний. Готується кмин і мед один до одного. Ось така дуже корисна річ. Це у нас мазь з прополісом. Готується на основі прополіса, воска, орехового масла холодного віджиму і живиці. І ось такий маленький смаколик. Це у нас крем-мед з обліпихою. Ось такий у нас чудовий корисний подаруночок вийшов. Тобто медова продукція — це не лише смачно, але й корисно, і воно може виглядати як подарунок, стильний і дуже корисний, який точно знадобиться у кожній родині.
І маємо ще отакі подарункові коробочки на 4 баночки по 100 грам в кожній, крем-мед з різними смаками. Виглядає дуже гарно, як маленький тортик.